У жорстокій війні з російським агресором загинув мешканець Золочівського району, захисник, боєць 103-ї бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України Андрій Приступа. Воїн віддав своє життя за Україну, за кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, світла та вічна пам'ять герою.
Сьогодні в останню путь проважаємо нашого героя Андрія з села Задвір'я, який служив в нашій територіальній обороні. Коли настав час, він відправився на східні рубежі нашої держави для того, щоб разом з побратимами боронити своїх рідних, близьких і кожного з нас. Але, на жаль, нас спіткала страшна звістка про те, що Андрій, виконуючи бойове завдання, загинув від ворожого осколка під час артилерійського обстрілу. Сьогодні тут зібралися близькі і рідні люди пана Андрія, щоб провести його в останній путь, щоб підтримати його близьких, рідних, щоб показати, що це справжній герой, який віддав життя за Україну і за кожного з нас.
Я на тій парафії 35 років, то він ріс на моїх очах. Можу сказати, говорять, що про мертвих, можливо, треба менше говорити, треба за життя говорити, за людей, хвалити людей. Але він виріс в добрій християнській, побожній сім'ї, ходив і до тої школи задвірянської, нікуди, як говориться, не їздив. Потім вийшов і женився, виховав двох дітей, був справді прикладом і для своїх друзів, для своїх товаришів.
Він показував приклад, так само пішовши, не ховався, як деякі ховаються, не відкупився, як деякі відкуплюються, не втік за границю, як деякі втікають за границю, але виконав свій обов'язок. І я вірю, що це не моя, це моя думка, але то перший герой. І я думаю, що Задвір'я громада, не тільки християни, але то і школа. Можливо, я би хотів, щоб і назвали школу його іменем, героєм України Андрія Приступи.